Всім привіт! Це летний лагерь фильм. Приятного просмотра. Діти, давайте підемо на обід. Ні, мы не хотим кушать. Кто-то вообще хочет кушать? Нет, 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 нет. Ну тоді підемо на річку. Ура! Ура, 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 ура! Наконец-то. Ура, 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 ура. House to Plato. Давайте ще порозказуємо страшні історії біля костра і лягати спатиме. Давайте. Однажды в темному лісі, де жили дикі коти. Ну, там були великі, маленькі, в них все було нормально. Але був один чорний з білою лапкою. Його звали Бич. І він був дуже злий, тому що було багато ну, веселих котів. Одного разу він вступив в краску і став монстром. Но це була не краска, а нефть. І кіт питався змити з себе, але він не зміг. І цей кіт був потім його забрали на опити, наче подопитну крису. І він вимахав до великих розмірів і ходить по лісі тепер. І вбиває всіх, хто приближається до його логова.